Як вистояти і перемогти диявольську атаку? Ми переконалися, що у нас є ворог і що нас він атакує, але оскільки духовна атака сама по собі ніколи не закінчується, нам замало знати, що ми на полі боротьби, треба ще вміти боротися. Для цього слід знати деякі принципи. Сьогодні покажу перший. Наша боротьба не проти людей. Апостол Павло застерігає нас. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ефесян шість дванадцять. Тому ми повинні завжди пам'ятати, що боремося не з людиною чи з проблемою, а з духами темряви. Якщо ми про це забудемо і почнемо воювати проти тіла тілесними засобами, то отримаємо поразку, бо боротьба ведеться в духовному світі, а тілесні методи тільки посилюють її. Диявол часто намагається атакувати нас через найближчих людей. Так він атакував Ісуса через апостолів. Але Ісус залишався непохитним, бо добре знав свого правдивого ворога, справжнє джерело атаки. А на хресті Ісус показав, як цю атаку відбивати. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Луки двадцять три, тридцять чотири. Прощення. Воно розбиває задуми сатани і обезброює його. Прощення – це сила, яка показує, що ви знаєте Бога і знаєте Його і вашого ворога. Павло у другому посланні до Коринтян, у другій главі, десятий-одинадцятий стишок каже: «Кому, отже, прощаєте, то і я прощаю. Бо коли я простив, оскільки мав я що прощати, то ради вас зробив те перед обличчям Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо задуми його нам добре відомі». Прощення дає Святому Духові силу, міць, можливість прийти і діяти у нашому житті. Гіркота непрощення, навпаки, Штовхає нас на сварки і помсту. Прощення допоможе нам кожного разу отримати перемогу. Треба дивитися далі своїх образ і перебувати в силі Святого Духа. Насправді мало хто з нас розуміє, що для того, щоб прощати, потрібно бути дуже сильною і мудрою людиною. І ще менше з нас задаються питанням, чи варто прощати. У більшості випадків ми просто ображаємося і втрачаємо спілкування з кривдником. Але насправді той, хто прощає, робить в першу чергу добро для самого себе. Багато психологів ствердять, що через невибачення розвиваються дуже важкі хвороби, оскільки образа – це сильна емоція, яка має вплив на тіло. Пропоную вам притчу про силу прощення. Прослухавши її, ви, можливо, вперше вирішите пробачити своїх кривдників і почнете жити щасливо. Ангел посміхнувся, і посмішка його була доброю, якоюсь дуже світлою. «Знаєш, Іване, – сказав він, – людина не може проклясти іншу людину. Іван з побоюванням дивився на нього. До чого він це хилить? Людина взагалі не може нічого зробити з іншою людиною. Він знову посміхнувся, навіть якщо вб'є її. Іван не розумів, до чого хилить ангел, але слухав з цікавістю. Людина не може вселити іншій людині свої думки, не може змусити дивитися на світ своїми очима, не може переконати іншу людину в своїй правоті. Іван заперечив. Але ж так буває? Ні, похитав головою ангел. Це той, інший, може повірити тобі. Ти безсилий. Ангел промовчав, дивлячись кудись далечись, потім продовжив. Зробити щось з іншою людиною, не у владі людини. Так влаштував Бог. Подобається тобі це чи ні? Він замовк, але Іванові хотілося пояснень. І, запитав він, показуючи, що хоче продовження. І все, що людина робить іншому, Вона робить собі. Як це? Не зрозумів Іван. Дуже просто. Проклинаючи іншого, ти проклинаєш себе. Надихаючи іншого, ти надихаєш себе. Ображаючись на іншого, ти ображаєш себе. Даруючи іншому, ти даруєш собі. Це закон. Чий? Його, ангел показав рукою кудись в небо. Вони помовчали. Чи правильно я зрозумів, запитав Іван, що прощаючи іншого, я прощаю себе? Правильно, кивнув ангел головою. Іван замислився. Потім подивився на ангела і сказав: але я хочу пробачити, правда хочу. Ангел похитав головою. Щоб уміти прощати, треба знати, що таке прощення, Іване. Йому стало цікаво. А що таке прощення? Прощення, перепитав ангел, це радість. Іван глянув на ангела. Може бути, він все ж захворів. Або як це у них тут називається? Ангел посміхнувся. Ні, Іване, я не жартую. Прощення – це радість, радість любові. Він подивився в небо і додав. Це коли ти можеш зітхнути на повні груди, засміятися і сказати: дякую, дякую тобі за те, що ти зробив для мене. Якщо захочеш, можеш зробити мені це ще раз і ще, можеш ще зробити для мене стільки раз, скільки захочеш. І кожен раз я буду повторювати тобі дякую. Це так ми кажемо своєму кривдникові. Я диви... Він... Іван дивився на свого ангела, що стояв з розправленими крилами на краю нескінченної дороги, і чомусь йому стало дуже легко, навіть радісно. Напевно, тому, що стояв з ним поруч, слухав його мелодійний голос і розумів – все буде добре. Гордість – перший крок до поразки. Здається, що диявол не має шансів затягнути в тенета гордості ту людину, яка віддано служить Богові. Проте для цього йому варто лише переконати нас, що наші досягнення – результат нашої унікальності, і тоді навіть найбільше служіння може розвалитися. Це дуже просто, якщо ми не будемо чувати. Наприклад, Бог дав нам служіння в прославі. Ми багато працюємо над собою, Спочатку все ніби непогано. Ми прославляємо Бога і робимо все, щоб це було якнайкраще. І в цьому немає нічого поганого. Але якщо ми не будемо чувати, то почнемо виконувати, наприклад, пісні, а не прославляти Бога. Ми будемо слухати, як звучить наш голос чи інструмент, забуваючи, що головне прославляти Бога, а з часом будемо насолоджуватися від свого виконання і думати: я багато працюю, і ось який чудовий результат. А це і є нашою поразкою, бо прославляємо себе, а не Бога. Яків у своєму посланні каже: Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він вас, від вас утече. Саме тому мусимо завжди чувати і перебувати на кораблі, якому є Ісус. Наступний. Невиліковні рани притягують диявольську атаку. Як в природному середовищі поранена тварина притягує до себе хижих птахів, які атакують її і добивають, так і в духовному світі кожна незалікована рана притягує ворога. Він буде кожного разу бити в незаліковану ділянку, щоб біль посилювався і призвів до падіння. Ми можемо маскувати свої рани серця, прикидатися, що їх вже нема. Можливо, інші люди нам і повірять, а от диявол ні. Йому добре помітно, що рани все ж таки є, і він не залишить спокою людину, яка не працює над власним внутрішнім зціленням. Боротьба за душу запекліша, аніж світові війни разом. Саме тому найменшої ранки досить для смерті. Ми маємо постійно обновлювати свою душу Божим Словом, підпорядковувати її нашому духові, який завжди швидше відбиває атаку, ніж душа, а свій дух підпорядковувати Святому Духові. Людська душа є полем боротьби між Богом і сатаною. Саме в людській душі кожної хвилини життя ведеться ця боротьба. Треба, щоб душа дала вільний доступ Богові, і щоб Він озброював її всілякою зброєю, просвічував своїм світлом, вказуючи на початок боротьби з темрявою помилок.
Треба, щоб душа зодягнулася в Ісуса Христа, а ми це можемо зробити, прийнявши Пресвяту Євхаристію, в Його правду і в справедливість, щоб одягла на себе панцир віри і Божого Слова, щоб здобула перемогу над могутнім ворогом. Для того, щоб людина могла зодягнутися в Ісуса Христа, мусить вмерти її людське я. Якщо би на людське серце впливав тільки Бог своїм споконвічним планом зробити людиною щасливою, то пошуки Божої волі були би простими. Проблема шукання і сповнення Божої волі в нашому житті ускладнюється не тільки з огляду на наші гріхи чи людську слабість і незрілість, а й з огляду на дію Злого Духа. Це ворог, перед яким перестерігав Ісус. Бійтеся того, хто має владу, убивши, кинути в пекло. Кажу вам так, того бійтеся. Луки дванадцять п'ять. Злий дух має властивість приймати вигляд ангела світла. Дивися друге Коринтян одинадцять чотирнадцять. І наслідувати у лапках Бога. Тому святі називають демона мавпою Бога, яка підло мавпує і передражнює Бога. Але вплив диявола на людське життя суттєво обмежений. Він не здатний безпосередньо впливати на душу людини. Він не може входити в душу і виходити з неї, а мусить користуватися якоюсь попередньою причиною. Цим його дія на людину відрізняється від дії Бога. Диявол, щоби спокусити нас до зла, мусить звернутися до того, що є у нас: пристрастей, звичок, вподобань, способу мислення, відчування, реагування. Коротко кажучи, до того, за що він може зачепитися. Наприклад, злий дух може зачепитися за наші фізичні потреби, страхи, хвороби амбіції, почуття кривди і інші людські слабості, свідомі і неусвідомлені. Людина народжується зі зраненою природою, з плямою первородного гріха, яка збільшується упродовж життя.
До того ж нас ранять чужі власні гріхи. Римлян сім, вісім, двадцять три. Катехизм подає сім основних жадань людини, які називає головними гріхами. Спокушаючи нас, диявол звертається саме до них. Він входить у зранену природу і використовує їх для своїх згубних намірів. Зранена природа є інструментом диявола, на якому він може грати свою мелодію. Злий дух обманює нас, що заспокоює жадань і звичайних потреб люд природних. Це необхідність, без якої неможливо осягнути мир і щастя. Спокушаючи Ісуса в пустелі, диявол звертається між іншим до його відчуття голоду після сорокаденного посту. Дивися Матея чотири три. Здається, марно намагатися відділити те, що походить від нашої зраненої природи, від того, що походить від диявола. Обидві дії завжди з'єднані. Злий дух діє лише з допомогою нашої природи. Ми не поповнили жодного гріха без заохочення спокусника. В майбутньому він скористається кожною нагодою, аби довести нас до зла. Було би великою помилкою вважати, що злий дух спокушає нас тільки до зла. Він задовольняється також і меншим добром. Тактика спокуси злого духа використовується до ситуації людини. Якщо вона живе у гріхах, то диявол спокушає її до ще більших гріхів. Якщо хтось йде дорогою інтенсивного навернення, то злий дух схиляє його до меншого добра. Але менше добро є проміжною метою спокушання. Остаточна мета – само зло. Показуючи дію диявола, можемо піддатися крайнощам. З одного боку применшування або навіть висміювання дії батька неправди. З другого – демонізації дійсності, яка полягає в наданні йому сили, якої він не володіє. Люди вірять у диявола або занадто ревно, або дуже слабо, зауважує Клайв Льюіс, англійський письменник і богослов. Применшувати або взагалі заперечувати дію диявола небезпечно, бо він діє найефективніше тоді, коли його не зауважують. Мають рацію ті, які говорять, що найбільшим його успіхом є те, що багато людей не вірять в його існування і діяльність. Святий Ігнатій наголошує, що диявол діє завжди тільки за посередництвом якоїсь причини. Тобто, як вже згадувалося, у спокушуванні мусить користуватися чимось, що є у нас.
Щодо сучасного переоцінювання дії і впливу диявола на людину, то наголосимо, що злий дух не може зробити нічого поганого людині без її дозволу і заангажування волі. Своєрідна мода на, дем... на демонологію, яка у наші часи панує в деяких церковних середовищах, чинить більше зла, ніж добра. У психічно і емоційно слабких людей це викликає почуття небезпеки. Приписування дияволові сили більшої від тої, яку він має, може з одного боку пробуджувати у людині надмірні побоювання і страх перед його присутністю і впливом. З другого – вести до звільнення від особистої відповідальності за вчинене зло. Саме так Єва поводилася в раю. Коли Бог запитав у неї, чому вона зірвала заборонений плід, то Єва скинула провину на спокусника. Змій спокусив мене, і я їла. Буття три три. Але це не була справжня причина порушення заборони. Суттєвим чинником було її особисте рішення, яке вона прийняла в повній свободі. Не забуваймо, що мож, кожна спокуса може привести або до падіння, або до перемоги. Не спокуса, а наша свобода вирішує, що нам робити. Хто такий той, хто використовує людські зранення, щоб душу й тіло людини погубити в пеклі? Біблія називає різні імена. Вони окреслюють його суть, мету, дії і методи. Одне з найважливіших і грізних окреслень – сатана. Воно означає ворога Бога і всіх, хто стоїть на його боці. Популярне слово «диявол» означає обмовника, брехуна і батька всякої неправди. Демон означає ворожий дух, той, хто розділяє і сварить людей між собою. Біблія використовує також і такі визначення: дракон, спокусник, князь світу цього, антихрист, Абаддон – той, хто губить людські душі, Аполіон – той, хто, який нищить. Сатана, як каже святий Ігнатій, втягує душу у свої приховані підступні дії і збочені наміри. Використовує при цьому егоїзм, пристрасті, страх людини, особливо страх смерти. І тому в Откровенні святий Іван стверджує, що сатану переможуть ті, які завдяки крові Агнця не полюбили життя свого навіть до смерти.
Откровення дванадцять одинадцять. Я розум, який споглядає себе самого, говорить про себе диявол в одному з творів Фроссарда. Оскільки злий дух спрямований тільки до себе, то ненавидить усе спрямоване до іншого, до Бога і до людини. І тому основна мета диявола – розділити і сварити людину з Богом, людину з світом, людину з людиною, людину із самою собою. Кінцевий результат дії диявола – знищення, смерть і руїна. Під час спокушування до гріха диявол звинувачує спочатку Бога перед людиною, намагаючись довести, що єдине прагнення Творця – поневолення свого створіння. Після гріха диявол звинувачує людину перед нею самою, намагаючись її переконати, як переконав Юду, що для неї вже немає милосердя і вона мусить загинути. Диявол звинувачує також одну людину перед іншою і таким чином руйнує єдність між людьми. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, пишіть імена. І також про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!